Авдіївка хотів би зробити повідомлення, яке стосується в першу чергу журналістів, пресу, все, і також волонтерів. Авдіївка знаходиться в червоній зоні, тому відвідування, заїзд в місто представників преси, навіть акредитованих, заборонено. Це стосується і волонтерів у зв'язку з загостренням ситуації в місті, навколо міста. Тому є наказ, пряма заборона для відвідування.
У зв'язку з загостренням ситуації Авдіївку закриють на в'їзд для волонтерів, ЗМІ та цивільних. Очільник Ем Ве А Віталій Барабаш. Росіяни обстріляли Слов'янськ на Донеччині. О Пе. Є загиблі та поранені. Рятувальники розбирають завали. У Слов'янську кількість загиблих зросла до двох, а кількість поранених двадцять дев'ять. Серед них є дитина. ОВА.
Бажаю здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут присутнім зі своїми хлопцями і подякувати вам за те, що захищаєте державу, всіх нас, наш суверенітет, наші, наші міста, наших дітей. Побажати вам здоров'я, низький уклін вашим батькам, побажати нам всім перемоги і подякувати за ваш героїзм. Слава Україні! Героям слава!
Володимир Зеленський відвідав передові позиції наших військових у Запорізькій області і вручив їм нагороди. У Рівному створили мурал на пам'ять про розстріляного росіянами військового. На стіні одного з приміщень на території місцевого управління поліції зобразили Олександра Мацієвського з цитатою Степана Бандери. Мурал намалював місцевий художник Костянтин Качановський. Ще одна шана герою. Фінський художник представив картину пам'яті українського героя. Кай Стенвал зобразив героя України Олександра Мацієвського в останні секунди його життя, яке окупанти обірвали після слів захисника «Слава Україні!». Мінцифри зібрали понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Завдяки проекту «Міць Українська кам'яна» тепер розвідка отримає понад дві тисячі двісті безпілотників F P V.
My castle is in my heart.
Cool.
You have a heart.
<laughs> Thank you so much.
I wanted to give this to you.
Thank you very Ah, українською.
I used to read this every day. It's written for you.
In Ukrainian language.
Yeah, yeah. I had it.
Thank you so much.
Thank you so much, man. What a pleasure to meet you, man.
Good luck and peace and come back.
Slava Ukraine. By the way, my mother, it's on my phone.
Моя мама сказала, побачиш Зеленського, скажи йому перемогти. Орландо Блум на зустрічі з Зеленським.